Сьогодні дев'ятнадцяте травня двадцять четвертого року. Сьогодні вночі до нас приїхали дві машини, вернулись за кордону і привезли три комбайна, чотири прес-підбирача і якісь граблі, ворошилки. Перший комбайн — це Deutz-Fahr сімсот п'ятдесят, два сімдесят жатка, чотири соломотраси, комбайн без кабіни. Deutz-Fahr дуже хороші комбайни, вважаються одним із найвитриваліших. Так, а під тентом у нас чотири преса і е, дві ворошилки класовських на сіно, обидві п'ять сорок захват. І чотири преса, всі чотири це польські преси Sipma. Не зовсім до них доберешся, але, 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 але ось такі преси і ось такі ворошилки. Далі, що ми маємо далі? Далі друга машина. Sampo п'ятсот вісімдесят з жаткою два і сім, з кабіною. І комбайн. Наступний Massey Ferguson двадцять. Е, не зовсім простий, не трьохметрова жатка, а три і три. Massey двадцять з жаткою три і три. Подрібнювач знятий. Це Volvo, в попередньому відео я казав, що воно продане. чотирнадцять з половиною тисяч доларів, одинадцять десять з кабіною. Volvo одинадцять десять їде на Житомирщину, село Дубрівка, комбайн їде під виплату. А в неділю е, наша машина їде знову ж за кордон і привезе ще одно, одне Volvo одинадцять десять з Норвегії в ідеальнішому стані. Massey двадцять.
Жатка. Все брудне. Sampo. Ось таких три комбайна. Останньою поїздкою до нас приїхали. Хочу нагадати, що е, у нас є така функція, така опція, як розтермінування по виплаті. До речі, тільки що хвилину тому до нас приїжджав військовий, який в минулому році купував прес-підбирач, я йому особисто його привозив і зараз хоче взяти комбайн. Напевно, що під виплату. Дякую всім, до побачення, міцного здоров'я.